Уже 23-й рік на базі Чинадіївської мистецької школи діє літній оздоровчий табір для талановитих учнів Закарпаття «Гармонія». Аби потрапити сюди, потрібно не тільки вчитися у школі мистецтв, а й здобути призове місце на міському, обласному, всеукраїнському чи міжнародному музичному конкурсі.
У музичній сфері в мене було дуже багато досягнень. Я майже кожен рік участвую у різних конкурсах музичних і займаю там певні місця.
Я був на різних конкурсах, на словацькій народній пісні у середньому. Зайняв там третє місце. Уже не перший рік я туди йду.
У літньому таборі діти продовжують навчатися музиці, удосконалюють майстерність гри на музичних інструментах. Тут із маленькими віртуозами займаються і проводять майстер-класи викладачі Ужгородського державного музичного училища. Проте й час на відпочинок їм забезпечений.
Є в нас дуже цікава тематика «Пізнай свій край, він прекрасний». Дітки з нашого табору мають можливість поїздити на такі екскурсії прекрасні, їхати, ознайомитися, як термальні басейни Косино, як зона відпочинку Визниця Мукачівського району, як озеро Синевір, як водопад Шипот.
Ми гуляли, вже поїхали в Мукачеві, були в кінотеатрах. Дуже хороші вчителі до нас приходили, відбувалися уроки. Мені дуже сподобалося.
Ми розважаємося веселими іграми, бадмінтоном.
До розробки розпорядку дня у таборі «Гармонія» долучаються і самі юні відпочивальники. У скриньку побажань діти можуть кидати листи з пропозиціями, що стосуються їжі, екскурсій та грі на музичних інструментах.
Мені тут дуже сподобалося. Тут добре дають їсти. Вони не можуть швидкі письма все зробити. Вони зроблять те, що вони <laughs> зможуть зробити.
За традицією, на третій день після заселення до табору відбувається урочисте відкриття. Свої таланти демонструють всі відвідувачі «Гармонії». Якщо концертна програма відкриття табору проходить переважно сольними номерами, то закриття здебільшого ансамблеве. Діти здружуються, разом відвідують заняття і в кінці самі просяться грати дуетом, а то й квартетом. Як буде цьогоріч, покаже час.